I can do an imitation of a man who's feeling good. I can talk a lot like someone who's not misunderstood. I can go to all the places where the happy
Всім привіт! Сьогодні тринадцяте, здається, січня. Дивіться, яка погода, яка краса. Е, цих персонажів вам вже не треба представляти. Анастасія, моя дружина, Максим, наш дружка. Він, до речі, хто не знав, у нас свідком був на весіллі. Максим е, запропонував з'їздити в Карпати. Каже, давай десь в якійсь хатинці, зачилім. І ми почали думати, гадати стосовно цього варіанта. І я згадав, що в мене є один підписник із е, села Татарів, який ще влітку запрошував до себе в гості, каже, будете в наших краях, заїжджай, ми тут поселимо. Я йому написав, він каже, та, звичайно, пропозиція в силі, приїжджайте. І ми приїхали. І от е, будемо зараз ходити в всякі радіалочки, чисто ночувати вдома, а підніматися тут є де погуляти. І е, перший наш план, задум на сьогодні – це гора Круглий Явірник. Ми по Татарову фактично проїхались на маршруточці за п'ятнадцять гривень. Під'їхали сюди до повороту вже на гори, там на водоспад Гук. Я, до речі, там ще не був. Можливо, ми і сьогодні туди встигнемо, подивимося. Але до вершини Круглого Явірника нам десь п'ять кілометрів, і набір висоти такий відчутний, щось там шістсот-сімсот метрів. Погода прекрасна, сонце, снігу взагалі немає. Відчутний вітерець трохи прохолодний, але коли ми будемо підніматись вгору, думаю, що нам всім буде спекотно.
А ще, якщо ви живете в якихось кльових містах, місцях, запрошуйте нас, ми приїжджаємо.
По виклику.
shaking every time. Oh, and it thrills me and it kills me.
Яка кльова білочка. Ну що, ти хочеш знімати її чи що?
Ти тільки, ну тут ти всіх лякаєш, оленів лякаєш мені так.
Ні, ну нам в будь-якому разі йти сюди.
Чорна, така прикольна, мені здається, чорних не бачила.
Не встигли ми розпочати свій похід, як вже трошечки блукаємо. Загубили стежку. Вона тут, судячи з усього, не дуже популярна. Тому треба бути дуже уважним. А якби був сніг, то ми б взагалі її тут не знайшли. Бо розмітки тут теж немає, ніякого маркування. Ні, все ж таки тут є і маркування, і доволі хороша стежка. Просто ми на початку кудись не туди пішли.
Hands that are gentle, working in Feet in the wine press, built
Хвилиночку про одяг. Настя мені весь мозок виїла, що їй буде холодно, там не хоче слухати, що їй вдягати в похід. Я кажу, буде жарко. І ось Настя вже в одній термокофті.
Ну, слухайте його.
Слухайте досвідчених походників.
pillar of marble, soft as a sunset, wings of an eagle, magic in the ether, marrow in my bones. Do-do-do-do. Chariot fire, stag in the meadow.
Явір, так?
Клен Явір написано.
А, там написано, тож ми йдемо на круглий явірник, тут, мабуть, багато явору росте. Ми вже йдемо трохи більше години і, в принципі, більшу половину пройшли. Залишилося там два з половиною кілометри нам. Стежка дуже приємна, такий дуже плавний підйом. Гарно протоптана, є пару дерев, які треба пролазити, але то не страшно.
Ось де теж написано під Підмареник.
Підмарений, підмаренник північний.
Підмаренник північний. Підмаренник.
Порядок.
Та щось з незвички трохи важко йдеться, ну, притомилась трохи. Я хочу на водоспад.
Це ми відправимо нашим топ-патронам. Так що дякуємо за те, що підписуєтесь і підтримуєте канал. Чекайте подаруночок. Ми вже піднялися майже на вершину круглого явірника, і тут у нас вже трошечки інія, ну і так трошечки прохолодніше.
Ну, є чим зачерпнути.
Джерельце, дивіться, яке. Тут можна навіть в полонину пірнути.
О, дивися, там взагалі як воно тут таке.
Ми вже майже на вершині, але все ж таки майже. Тут вітер піднявся холодний, тепло листя. Але Настя з Максимом не хочуть йти на вершину. Ліниві сраки. А я із тих людей, кому, в принципі, бути біля вершини і не піднятися на вершину – це злочин. Тому я йду сам, піднімусь, гляну, що то за вершина круглого явірника. А ось то види на Хам'як. Хам'як засніжений, але, в принципі, з цього боку гори теж більше снігу, ніж, ніж з цього.
Ось я й на вершині круглого явірника, висота тисяча двісті двадцять два метри. Не високо, але все одно дуже кльова прогулянка, погода класна. Тут на вершині вітряно, але більш-менш. І ось такі краєвиди відкриваються там на Хам'як, Синяк, мабуть, не знаю точно. Дуже класна локація. Підйом сюди від дороги зайняв рівно дві години. В принципі, таким спокійним кроком. Так що рекомендую. Стежка дуже комфортна для будь-кого, можна навіть з дітьми йти. До речі, от напишіть в коментарях, як вам взагалі. От я знаю, що багато людей, хто мене дивиться, ходять в походи. Для вас принципово підніматись на вершину гори, чи достатньо десь там на полонинці під нею стати і, і вважати, що ти піднявся. Особливо, коли е, тобі ще треба, ну, хвилин десять дійти до вершини. Бо для мене е, все ж таки є важливим піднятися на вершину і вже точно зафіксувати, що я був на вершині цієї гори. Комусь не важливо. От Максиму абсолютно неважливо. Не хоче ризикувати, щоб підніматися даремно, а раптом звідси нічого не буде видно. А звідси все чудово видно.
Stag in the meadow.
Ми вирішили спускатись по іншій дорозі, яка веде до водоспада Гук. Ми з Настю там ще не бували ніколи. Є надія, що там зараз немає натовпів людей, бо я знаю, що це дуже популярна локація. То хоч подивимося на той водоспад, тим паче, що взимку водоспади, вони найкрасивіші, бо влітку може часто щось пересохнути, а зараз він має бути максимально повноводний. Проблема ходити по маршрутам, де ти ніколи не ходив, і довіряючи мапам, ну, буває так, що стежка намальована, але по факту її вже давно нема, або вона дуже в поганому стані. І от зараз у нас такий випадок. Ніби ось тут найкоротший шлях до водоспаду, але м, стежка якось взагалі не промальовується. Ну, добре, хоч ліс такий, плюс-мінус, по ньому можна йти. Плюс-мінус чистий, сильно там завалів багато немає. То сподіваюсь, якось проберемось.
Вийшли до мальовничої стежечки вздовж річечки. І так, вона тут не дуже популярна, судячи з усього, але проглядається. І дуже красиво. Тут і мох, і каміння, і сама річечка. Просто бомба. Єдине, що треба бути уважним, щоб не блуканути, бо ми тут постійно то туди, то туди підемо неправильно. Все, вибрались до цивілізації. Ось ця дорога веде до водоспаду Женецький Гук, куди ми хочемо сходити. Нам ще один кілометр, і ми будемо на водоспаді. Вйо! Ми вже прийшли до водоспаду, тут вся інфраструктура, і навіть можна позитивом зарядись, над водопадом пролетись. І хоча зараз не сезон, і я очікував, що людей буде небагато, ну, сподівався, може їх взагалі не буде, ні. Люди, звичайно, є, але їх дійсно небагато. Ось така локація, подивіться, яка скеля величезна. Ух, дуже красиво. І водоспад. Де ж водоспад, запитаєте ви? Ось тут. Ось, власне, для чого ми сюди прийшли, подивитися. Ну, дійсно, зараз він такий бурхливий, красивий. У нас вікно можливостей. Всі люди пішли, і ми залишилися вдвох біля водоспада. Коли ще таке буде? Бачите, тут місце для фотографувань. Настю пофотографували і самі себе зафіксували. Що, Настя, як тобі сподобався наш похід сьогоднішній? Радіалочка?
Ну, якщо не брати до уваги те, що якийсь корч провалилась, трухлий, то все було добре. На вершині дуже е, холодно. Ну, як дуже холодно, вітряно.
Ну, холодно, в принципі, холодно.
Вершинкою мен... я не насолодилась, але сам маршрут дуже красивий, і водоспад красивий, і, в принципі, гарна погода, свіже повітря, Карпати. Це успіх. Навіть тут, ось подивіться, ми йдемо, лісочок навколо, ось такі теж гарні водоспади всюди. Ми завжди йшли майже вздовж річечку.
Так, дуже мальовничий маршрут. Жодних туристів, окрім нас, ну тільки ось тут уже на дорозі ходять звичайні до водоспаду. Цивільні, скажімо так. А в цілому дуже кайфова погода і, і маршрут.
Тепер ми візуалізуємо деруни.
Так.
Сподіваємось, натрапимо.
Ну ось ми і повернулися до місця, з якого стартували. Мій годинник показує, що ми, точніше я пройшов дев'ятнадцять кілометрів, але вже по досвіду знаю, що він трошки перебільшує. По факту я не знаю, скільки вийшло. Порахую вдома сімнадцять, шістнадцять. На все це у нас пішло п'ять з половиною годин. Набір висоти сімсот метрів. Ось така у нас прогулянка. І ми по цьому підвісному мосту повертаємося назад. Будемо десь шукати кафе, колибу, щоб поїстоньки. Ну і повертатися в Татарів. Автобус нас висадив на повороті до урочища Женець. Ми пройшли залізничний міст і почали підніматися по доволі легкій зигзагоподібній стежці. Вона вивела нас на хребет, і вже там на перемичці ми зупинилися. Настя з Максимом залишилися мене почекати, а я піднявся на вершину гори Круглий Явірник. Потім я повернувся, і ми разом дійшли до повороту на водоспад. Ось тут ми спочатку пішли не туди, але потім повернули вниз, і хочу сказати, що тут фактично немає стежки. Раджу йти далі до річки, яку ви бачите, і вздовж цієї річки є більш краща стежка. Нам до цієї стежки довелося йти просто через ліс, але потім, коли ми вже вийшли, дорога була доволі проста і навіть частково промаркована. Так, вздовж річки ми і вийшли до дороги, яка веде до водоспаду. Ще декілька кілометрів, і ми були вже на водоспаді. Подивилися, пофотографувалися і пішли по дорозі назад. Шлях був немаленьким, але доволі легким, поступовий спуск до траси. Таким чином, за день ми нагуляли сімнадцять кілометрів. А так виглядав наш профіль рельєфу. Поступовий набір до вершини гори Круглий Явірник. Далі, хоча ми піднімалися ще на вищі висоти, потім спуск вздовж річки до дороги, підйомчик невеликий до водоспаду і далі спуск до траси. Всього за цей день ми набрали дев'ятсот п'ять метрів і дев'ятсот п'ять метрів втратили, тому що це кільцевий маршрут. Ми фінішували там, де й почали. Ми тут зайшли в заклад над дорогою прямо. Бачили, ніби симпатичний. І ось нам тут запропонували такий бограч в такому казаночку. Ну, виглядає, да, виглядає дуже, дуже непогано. А у нас ті салат.
Гранде.
Як?
І півборщика.
Смачно.
Ну, овочі свіжі.
Настя любить овочі.
Я теж люблю овочі. Я в основному я зрозумів, що я люблю цю траву всяку там руколу, це все діло.
Угу.
Мені прям рукола, базилік, цибуля, да.
Цибуля.
І помідори. Ну, але помідори не всі. Помідори тільки топові.
Настя ще борщ. Половину, сказали, борщика. Вмовили взяти. Не видно, в такому казаночку прикольному, але порція, я б сказав, повноцінна, а не половина.
Ну тут, тут більша половина борщика. Да.
Сметанка, цибулька, хлібчик подається.
Клас.
Бограч дуже смачний. Ми з Максимом тут <laughs> говоримо про те, що він дуже жирний, такий жирних ще не їли ніколи, бо там і м'ясо, сало, все, що хочеш. Він прям густий, гострий, гарячий. Коротше, для зими дуже класно. Але хто не любить жирне, то або у кого проблеми з чимось жирним, там, з прийняттям, то від такого бограча точно будуть проблеми.
А ми зараз по, по мізину вірвемо.
Ні, у мене не буде ніяких проблем.
Борщик такий наваристий, дуже багато м'яса.
А прикол в тому, що цей заклад, нам сказали, це як філіал одеського ресторана, і тут зараз знаходиться його власник, який тільки недавно звільнив весь персонал і вирішив, що буде сам тут готувати і наводити порядок. І от зараз ми їмо те, що він сам приготував, і запитував нас, як нам. Пам'ятаєте минулий похід на Свидовці, коли ми з Арсеном спустилися до Драгобрата і казали, ох, було б класно в чан. І я кажу, що в принципі взагалі після походу дуже було б кайфово потрапити в чан. Ну, я думаю, що ви зрозуміли, де ми знаходимося. Так, це комплекс з чанами. Називається Татарівські чани. І е, ми так трошки померзли ввечері, і тепер будемо відігріватися. Комплекс реально крутий. Я от уже декілька разів був в чанах в різних місцях, але в таких я ще, здається, не бував. Тут ось така кімнатка, в якій є все для чаю, мед і так далі. Пічечка гріє така тепленька, там душ, туалет, все є. І е, сам чан знаходиться там на дворі, і вихід до річки. Прям можна робити контрастні процедури, прямо пірнати в холодну річку. Там скелі, коротше, зараз все побачите. Як вам відпочивається?
Та відпочивається просто чудово, реально кайф.
М- Максим уже кайфує. Настя залазить. Так, що тут, де тут?
О,
Куди тут?
О, як пахне! Що це?
А що це таке? Це трави лісові.
Ого.
Клас.
Ой, ні,
О.
Ой, який запах.
О.
Ми коли в Ісландії були, ми там вийшло, що в нас три вікенди, і ми кожен, кожну суботу ходили, ми називали це клуб сорок два. Тому що там ходили в сорок два градуси, там тепла хватає.
Це приємно. Дякую. А той градусник можна прям кидати сюди?
Дякую.
Да? А ну кидай, щоб ми регулювали. Бачиш, який чан тут ось е, е, такий килим вивішений, підсвіточка.
Шикарно. Килими.
Ну це я кажу, самі фешенебельні чани, в яких я був.
Дуже. Ви, я не знаю, ви бачите ці скелі?
І подивіться, і ось ми прямо знаходимося на березі річки, скелі, підсвітка просто бомба.
Це реально най- найкрутіші чани ever.
Ну, тут доволі великий комплекс, є різні компанії.
Я вже я
І ми тільки що бачили, як вони бігали у воду. Ось Настя вже побігла пірнати в річечку. Ти диви, яка. Ого! Ох, Настя. Кажуть, вода трохи тут прохо- прохолодна. Ну нічого, таке буває взимку в річці. О! О! Добре, а потім, якщо одразу в чан забігати, то він так коле, як голками. Ух, гарно.
Туди потім засунутись можна.
Дуже ва- коле, да?
Ну просто ніби.
Ага. Чай вже в термосі приготовлений.
Тут ось вказано, що вартість входить карпатський чай з медом.
Карпатський чай з медом. Ось мед. Видно, що він такий липовий, якийсь світлий дуже.
У.
Чи акація, чи липа.
Да-да-да, це щось таке. Зараз будемо його їсти.
От. Ось такі татарівські чани. Якщо раптом будуть цікавити контакти з відваром трав. Підтверджуємо, нам кинули відвар трав, <laughs> вилили його і кинули самі трави.
На вигляд як згущенка.
Місце. Угу.
А ви знаєте, як буде згущенка
Виглядає смачно.
Ні.
українською мовою? Згущівка. А?
Не знали.
Згущівка за ваше здоров'я і довголіття.
Ммм.